третє березня дві тисячі двадцять третій рік, і ось перед вами така краса. Це плоди пізньозимового сорту під назвою "Аріан". Французька селекція. Дуже вони красиві, мені подобаються. Ось які в них, яка в них гарна шкірочка, який вона віддає блиск, гладенька, просто красота. Це супер врожайний, дуже швидкоплідний сорт. З першого року в шкілці він вже себе показав і не одним яблуком. Перепрошую, не в шкілці, з першого року висадки однорічним саджанцем на постійне місце. Другий і третій рік він ось це, на третій рік він ось видає отакий врожай. врожай. На другий рік, минулоріч я знімав, і на третій рік ось цього, цього разу вже набагато більше плодів. І зверніть увагу, плоди великі. Це, скажімо так, на замітку людям, які казали, що розмір буде страждати, що розмір ви там не побачите, подивіться, які на ній є яблука. Питання агротехніки, питання обрізки, питання навантаження. Якби скинув це з трьохрічки все, то там можна було б доволі гарний калібр отримати. Так, що скажу, сорт себе проявляє як дуже е, стійкий, я б сказав, імунний, парші та борошнистої роси. Абсолютно будь-яких пошкоджень листя, плодів, приростів я на ньому не спостерігав. В цьому його якби переваги. Дуже класно себе показує в цьому плані. Що ще сказати? А, і ще навіть при тому всьому, при всій стійкості, на ньому я не побачив жодного гнилого плоду. Незважаючи на холодну осінь, холодну, кінець літа холодний і дуже надмірно дощливий. Були безкінечні опади впродовж всього вересня. Але цей сорт, він прекрасно себе показував. Ну, там сад, звісно, захищався, там, по-моєму, було до п'яти обробок фунгіцидами, тому, можливо, це таки все ж дало знаки, але сорт все одно, ну, п'ять обробок — це не панацея, при тому, що вони закінчилися в липні, а дощ заливав у вересні, увесь вересень безпощадно ляв дощ. Тому цей сорт я можу віднести до категорії дуже стійких. Потягатися з ним може тільки лише Рубінола, там також дуже класно, класно проявляла себе по стійкості, але плоди підгнивали у неї. Ну, але я буду її адвокатом, це мій улюблений сорт. Там лише було дві обробки, по-моєму, два захисти фунгіцидами навесні і все. І потім я забувся про ту рубінолу і жила вона там собі як хотіла. А зараз ось така ситуація. Не можу налюбуватися, чомусь мені подобається. Можливо, ось такий блискіт віддає, така красива форма і таке забарвлення. Можливо, я перебільшую, але це ось така вже радість Садівника-колекціонера, напевне. Так, буду розрізати, можливо, я вже її перетримав. Будемо бачити зараз. Давайте. Так, вже навіть з'їв половину яблука. Дуже мені сподобалось. Е, м'якуш у неї дрібнозернистий. Ось, соку предостатньо, не щільний, м'якуш м'який, консистенції при цьому тримається. Шкірочка дуже така еластична, бачимо, тургориста, натягнута, але вона дуже ніжна разом з тим. Смак дуже приємний. Є у, у ньому е, кислота. Але кислотою я б її не назвав і кислинкою не назвав би. Давайте будемо її називати таким зменшувальним словом, на, на який багата дуже наша солов'їна кислиночка. Така в ній присутня. Ну, смак мені дуже подобається. Ось. Багато може бути критиків за цей сорт, за Аріан, але е, я більш чим впевнений, завтра дам десь для п'ятьох людей цей сорт. І я думаю, що всі скажуть, що яблуко смачне. Ну, дійсно, яблуко смачне. На період березня його ось можна їсти без проблем. Так, можливо, навіть під час того, як поділюся зі своїми друзями, знайомими плодами, послухаю, що вони скажуть, прийму рішення, можливо, нароблю навіть саджанців цього сорту прекрасного, оскільки по всіма, за всіма ознаками класно себе показує, життєздатний, імунний, до плодової гнилі стійкий навіть, ось, до плодових гнилей. І, і на дереві, і в лежці себе класно бачимо, як показав це ж, в підвальних умовах лежало яблуко. В сирому підвалі, на, там, на, на такому нагромадженні яблук хаотичному. Так, і, ну, прав, щоправда, це було все в пакеті, але вони між собою там тасувалися, перекидалися, ніхто там з ними не ніжиться і не пацькається. Так, і, і ще ось така ось в нього швидкоплідність, дуже швидко вступає в плодоношення і, як бачимо, дуже щедро. З розміром все в порядку. Є плоди і малі, але є ось такі, як я щойно з'їв, найбільшого є такі ось класні суперові. Ну все, на цьому буду завершувати відео. На огляді був сорт Аріан, чи Аріане, як на нього можуть казати ще. Ось така назва. Я вже буду його завершувати це відео, буду насолоджуватись плодами. А від вас чекатиму коментарів та лайків. Дякую за увагу, на все добре.